Світлана Фоя. Сільські історії. Історія третя. Наслідки дієти. 1985 рік. Якось наприкінці літа, в час, коли баштани радують найсмачнішими, найсоковитішими своїми дарами, головний інженер ДЕЗ номер 20 ЦА Олег Анатолійович Шумигай нарешті отримав довгоочікувану відпустку. Покинувши територію заводу, він йшов неквапно, смакуючи тепло літнього дня, відчуваючи на обличчі лоскотання вітру, і вже уявляв себе десь на березі ставка чи річки з улюбленою вудкою та ароматною кавою в синьому термосі, який завжди брав на зелені вилазки. Ніщо не віщувало лиха. Першого дня своєї відпустки Олег Анатолійович мав нагальну справу. Треба було поїхати до мами Гані, забрати банки, які обіцяв привезти ще минулого тижня. Марина, його жінка, твердо вирішила зайнятися консервуванням. Вочевидь, їй щось потьмарилося або ж прояснилося, бо раніше вона досить прохолодно ставилася до таких справ. Все більше його теща Ганна Яківна, яку він ніжно називав мамою Ганею, цим завідувала. Не теща, а золото. Завжди частувала синочка Олежика вареничками, млинчиками, борщиками. Та настав день, коли ідилія скінчилася. Увійшовши до хати дорогої тещі, Олежик одразу ж почув, як горланить телевізор, і пішов на його звук. Кімната була порожньою. «Мамо, мамо, ви в хаті?» – погукав Олег. Ніхто не озвався. Лиш новенький, подарований на день народження Рубін 714 рвав горло незрівнянним голосом Папанова. «Шоб ты сдох, шоб я видел тебя у гробу у белых тапках, шоб ты жил на одну зарплату». У головного інженера, комуніста і просто психічно врівноваженого чоловіка Олега Анатолійовича Шумигая боляче сіпнулося у грудях. Так, неначе якесь шосте чуття підказувало йому – небезпека.
Вимкнувши телевізор, він витер піт з лоба і подумав: мабуть, біля кози порається, чи в курей. Пошукаю на дворі. Версія про те, що теща біля худоби, відпала одразу, як тільки Олег побачив на порозі будинку знайомі капці. Мама Ганя колись придбала дві однакові пари різних розмірів – собі і доньці. Чомусь тільки зараз, оглянувшись назад, Олег помітив, що до горищної ляди приставлена драбина, а лаз відчинено. Вже майже наполовину піднявся крізь лаз, коли його увагу привернуло якесь шурхотіння. То точно були не миші. Хоч світла на горищі небагато, але те, що там було, він побачив одразу. Біля комина, де теща зазвичай зберігала мішки, стояла домовина. Справжнісінька чорна домовина. Цей предмет сам собою викликає у людей неприємні асоціації. Але коли почало підніматися віко, забувши, як дихати, Олег дивився, як з-під чорного віка труни висунулися дві руки. Коли труна відкрилася повністю, з неї почала вилазити його теща. З перекошеним обличчям та страшним хрипінням вона стала на ноги і рушила прямісінько на зятя. Олег, хоч і був атеїстом-комуністом, враз згадав всі історії, почуті в дитинстві, про упирів та всяку кроволюбну нечисть. Від жаху він не зміг доладно переставляти ноги і впав з драбини. Втрачаючи свідомість, колишній атеїст встиг промовити «О Боже!» і здивуватися, що дерев'яна підлога сіней така м'яка. Коли Олег розплющив очі, то побачив яскраве світло. Воно геть засліплювало. На мить колишньому атеїстові примарився янгол. Та двічі кліпнувши, він помітив, що то так сяє лампа, і почув знайомий голос. «Олежику, Олежику, та що ж це? Олежику, чуєш? Я зараз швидку викличу». Олегові вдалося трохи повернути голову. Збоку біля нього сиділа теща.
Коли з Ганзиної хати почувся дикий крик, тітка Тоня, що саме подоїла корову, ледь не випустила з рук відро молока. Кричав якийсь чоловік. Так страшно кричав, що Тоня, лишивши відро на столі веранди і не подумавши про настирного паскудника Мурка, миттю побігла до сусіда Остапа. По-перше, він був міцний і небоязкий чоловік. По-друге, людина шанована та освічена. А вже з Остапом Романовичем Рогачем побігли в хату Ганзі. Застали вони жахливу картину. На підлозі синей лежав зять Ганзі, махав руками і кричав, наче його ріжуть. Біла, як смерть, заплакана Ганзя стояла у кутку і трималася за серце. Першим прийшов до тями Остап Романович. Як голова радгоспу, він був людиною врівноваженою, розумною, до подібних видовищ давно звиклою. Броня, а не чоловік. Хіба раз йому доводилося власноруч зупиняти бійки п'яних трактористів? Він мав справу з охоронцем корівника, у якого був напад білої гарячки, а це неабиякий досвід. Як людина, що звикла керувати і вирішувати складні завдання, він кинувся допомагати потерпілому Олегу. Перш за все став приводити до тями, бо Олег дуже був схожим на ненормального. Перегару нема, автоматично підмітив радгосп голова, старанно ляскаючи потерпілого по щоках. Товаришу, товаришу, ви чуєте? Заспокойтеся. Упирі, упирі, переставши кричати, прохрипів Олег. Ви ж мужчина, ви ж комуніст, візьміть себе в руки, які ще упирі. Трохи скипів Остап Романович, дивлячись на покоцаного неадеквата. Вона, ледь вимовив Олег перед тим, як втратити свідомість. Тоню, біжіть до мене, дзвоніть 03. Тут без швидкої ніяк. Антоніна кулею вилетіла з хати, а Остап Романович лишився, щоб розібратися в ситуації та підтримати потерпілих.
Ніколи пан Олег не зміг би уявити, що з собою принесе перший день відпустки, а саме зламану ногу і тріщину в ребрі, не кажучи вже про те, якого страху він натерпівся. Лікарі спочатку подумали, що він збожеволів, а потім дійшли висновку, що далася взнаки перевтома на роботі. «Нерви, товаришу, нерви вам треба поберегти», – сказав головний лікар, виписуючи Олега з лікарні. «От з гіпсом і відпочинеш», – буркнула дружина Марина. Шкода було чоловіка, але водночас вона гнівалася на нього за впертість. Категорично ж не бажав порозумітися з тещею, а її ж матір так хвилювалася за Олежика. Стосунки зятя і тещі геть розладналися. Він все запевняв дружину, що її матір не сповна розуму. «Марино, вона ж в гроб залізла, ти розумієш? Вона ненормальна». Марина, яка раніше нічого не знала про дивакуваті захоплення матері, сама була дещо шокована. А коли шок трохи минув, вирішила вивідати причини дивної поведінки. «Мамо, розкажи мені, як так сталося?» Це було десь у кінці червня, почала свою розповідь винуватиця Олежикової травми. Отже, сиділи ми на лавці, що біля Пріщиного двору. Ну, отам, де калабаня, в якій Гнатові свині бовтаються. Ті свині, що Пріщині марелі поїли. Вона ж їх дві корзини зібрала, щоб на базар везти, а вони поїли. Наслухалася я тоді Пріщиних скарг на тих свиней та Сидориних ремствувань на чоловіка. Так воно й було, періодично відмахуючись від полчища не надто сміливих, але все ж таки набридливих комарів, які за цілу годину один лише раз когось вкусили, та й то не бабів, а кудлатого рябка, товаришки поступово змінили тему розмови і перейшли від скарг до перемивання кісток. Ображений комарем Рябко чкурнув у двір. Провівши його поглядом, баба Пріська завела вкрай неприємну для молодих людей і абсолютно звичну для старих тему власного похорону.
Бабусі по черзі висловлювали своє бачення ідеального проведення цього обряду. Всі три, як одна, твердо вирішили, що без попа в землю не ляжуть. Отак балакали-балакали, поки не дійшли до розмови про те, що Удодова Варка перед смертю набрала стільки зайвих кілограмів, що в труну не влізла. Скільки рідні було сорому та мороки, а пєвчі аж очі закочував. От саме після тих балачок шановна Ганна Яківна по-сусідськи Гандзя і задумалася над своїми пропорціями. Скільки віку жила, ніхто її за пишні форми не дорікав. А Іван, покійний чоловік, все життя називав не інакше, як моя пава. Олежик застав, як я саме примірку робила. Труною ж запаслася ще коли помер твій батько, а за 12 років такі вагу набрала. Не хотіла б я на старості літ осоромитися, пояснила вона доньці. Наступного дня, після балачок з подругами, перше, що зробила Ганна Яківна, дістала з шафи ваги. Побачивши результат, вона відчула весь тягар новоспечених комплексів і на одному подиху передивилася кілька десятків випусків газети ЗОЖ, обираючи найефективнішу дієту та комплекс вправ. Вже через місяць були помітні результати, і Ганна Яківна вирішила піти примірятись. Виявилося тісновато. Ще трохи більше місяця, і їй стала великою улюблена домашня сукня. Тепер баба Ганна не лише лягала примірятися, а й надумала віком накритися. Хіба ж я знала, що він по ті банки таки приїде? Бог свідок, я ж не хотіла, завершила свою розповідь Ганна. Марині було шкода матір, і, щоб її розрадити, сказала: через твою дієту бабі Прісці нема спокою. Вона мене вже випитувала, чи не завела ти собі якого діда, а то ти так погарнішала, наче закохалася. Ой тобі ж, Пріська, відьма язиката, а на дієті посидіти з моє. Ось я її побачу. Марина обійняла матір. Мамо, та хай собі говорить. А з Олегом я сьогодні проведу конструктивну бесіду. Ти ж знаєш, він зовсім не злопам'ятний. Гіпс знімуть і геть усе забуде.
Оце ж тобі, доню, мамка начудила. А в газеті ж нічого не казали про тяжкі наслідки дієти. Перше ніж теща з зятям з'їли мирову макитру вареників, минуло немало, небагато, аж 4 місяці, 3 тижні і 2 дні. На дієту Ганна Яківна більше не сідала. Кінець історії. Читала Єва Ромік. Книги Світлани Фої можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, наведеним під відео.